Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. Сьогодні ми прогуляємось моїм розарієм. Я думаю, він не набагато гірший, ніж розарій у ботанічному саду. Свої троянди я теж дуже-дуже люблю. Ось, наприклад, це на бутоні англійська троянда The Alnwick Rose. Знов буде квітувати. Це, напевно, буде її третя хвиля. А це флорибунда Астрономія. Це її повноцінна друга хвиля квітування. Нарешті вона повипускала квіти. Ну, а це Олівія Роуз. Вона квітує все літо безперервно. Це ще одна англійська троянда Чарльз Дарвін. Лиш де-не-де розквітли нові квіти. Це моя новинка Вільям Моріс, плетиста троянда. А це моя любов. Троянда Lady of Shalott. Ви тільки подивіться на ці барви. А які пахощі в неї. Як же чудово, що я таки колись знайшла цю троянду і посадила у своєму саду. І тепер ціле літо милуюся її квітами. Красуня. А тут ще одна красуня, троянда Jubilee Celebration, теж англійська троянда. Подивіться на красу її квітки. Неймовірно. Англійські троянди такими красунями стають лише десь на третій рік свого квітування, тому потрібно набратися терпіння, і навіть та моя маленька Вільям Моріс теж буде такою розкішною красунею. А це троянда Jude the Obscure, одна із найароматніших троянд у світі. Теж випустила свої бутони і де-не-де розквітає. І знов ще одна Олівія Роуз. Вона квітує все літо, хоч по декілька квіточок, але вони завжди бувають на цьому кущі.
Це моя перша англійська троянда. Верніше, в мене було два перших кущі Олівії Роуз, і саме з них почалась моя любов до троянд Остіна. Як можна було <laughs> не закохатися у таку красу? А тут іще одна моя любов Флорентина. Теж заходить на другу хвилю квітування. Подивіться на цю красу. Я ніби гуляю по райському саду. Так чудово, що я колись наважилась і створила свій сад. І скажу чесно, зараз у своєму саду я проводжу дуже мало робіт. Свій сад я обробляла від шкідників і від хвороб лише в травні один раз. Звісно, вже листочки трішки псуються, але, як на мене, троянди виглядають просто чудово. Я робила обробіток, повторюсь іще раз, лише один раз десь у середині травня. І ось так виглядають мої троянди. Звісно, потрібно обробляти троянди трішки більше. Просто у цьому році в мене дуже важке літо. Мої дві старші доньки вступали до вищих навчальних закладів, тому у мами руки до троянд просто не доходили. Проте ось цю клумбу я повністю пересадила. Це троянда моєї мрії Епптайт. Їх у мене тепер дві. Я замовила їх на свою річницю одруження і висадила їх на передній план. А всі інші троянди трішки попересаджувала. Ось тут, наприклад, троянда Мокароза. Її я не могла нікому віддати. Мокароза варта того, щоб квітнути у саду. Це троянда Омаж е Барбара теж. Вона варта кожного саду. Ви ж бачите, квітує, квітує, квітує. Ось цей кущ повністю відквітував, але одразу випустив нові бутони, які ось-ось розквітнуть знов. На задній план я висадила свою невідому красуню яскраво-бордового кольору, а ось сюди пересадила троянду Новаліс. Буду її вести як високий шраб, напівплетисту троянду.
Це троянда Blue for You, вона мені теж дуже подобається, просто пересадила із переднього плану. А тут я залишила Коколоко і Шарль де Голь. Ці дві троянди мені теж дуже подобаються. Звісно, пересаджувати влітку <laughs> нікому не рекомендую, проте я вибрала такий час, коли саме йшли дощі, і, в принципі, я думаю, що мої троянди чудово приживуться. Ну, буду на це надіятись. А ми переходимо далі до моєї наступної клумби. Першою нас зустрічає троянда The First Lady. Моя красуня. Я колись так мріяла отримати її в сад. І дуже вдячна для продавця, що він мене не обманув і прислав потрібний сорт. А це троянда Wedding Piano. Я отримувала її аж двічі пересортом, але на третій раз вона прийшла та, що потрібна. Це троянда П'єр де Ронсар. Чомусь у моєму садку вона не дуже пишно квітує. Не знаю, можливо, тут їй замало сонця або потрібно підсипати якихось добрив. Тому що хочу сказати, що свої троянди я зовсім не удобрюю. Зовсім я посадила і все. Ну, ще раз погляд на Wedding Piano. А це красуня Ліола. Дуже люблю цю троянду. Проте на цій клумбі теж хочу трішки попересаджувати троянд, тому що доки вони були маленькими, вони тут всі поміщались. Ну, крім того, я хотіла передивитися сорти, які мені подобаються. Проте зараз бачу, що їм тут тісно. Це на бутоні троянда Аскот. Це Аскот розквітла. Ці дві троянди я хочу залишити, хоч вони пускають такі високі базальні пагони, проте все рівно вона мені подобається. А ось троянда Red Leonardo da Vinci я задумаюся звідси пересадити, тому що вони повністю зливаються кольором із аскотом, і думаю, можливо, пересадити замість Леонардо да Вінчі троянду Ліола на передній план. А тут знову ж таки красуня Флорентина.
Хоч цих троянд у мене дві, але жодної з них я не хочу позбутися. Вона заслуговує бути у моєму саду. Ну, ось так виглядає ця клумба, трішки хочу її розрідити. А ось тут Golden Celebration. Як же я люблю цю троянду. Ви подивіться, вона знову ж таки квітує все літо. Від мого останнього відео з мого саду пройшло десь 2 тижні. Ці 2 тижні я зовсім не доглядала за своїм садом, нічого не робила, тому що було багато проблем зі вступом моїх донечок до університетів, тому мій сад такий, який є, без абсолютно ніякого догляду. А ось тут мій улюблений вид на мій сад. А ось тут мій улюблений пес Шеріф. Для мене троянди Остіна – це справжня розкіш. Ви тільки подивіться на ці квіти. Моя красуня сосна. Ну, а ми ходімо повз мій ягідник до моїх наступних клумб. Не можу не показати красу фенхеля. Такі пахучі в нього суцвіття. Знаю, що фенхель можна садити і поміж троянд. Не знаю, можливо, колись так і зроблю. Посію його насіння поміж троянд. А це малина дозріває знову. Так, тут ми підходимо до троянди Кронпринцеса Маргарета, теж троянда Девіда Остіна. Подивіться, яка красуня. Ось тут ще пагони кронпринцеси Маргарети. Мені потрібно вже робити опори для цих троянд. Проте, знову ж таки, просто немає на це часу.
За трояндою у мене вже доспіла ожина. Потрібно буде збирати свій урожай. А ми проходимо крізь красуню ялину і бачимо ще одну мою троянду Жулі Андріє. А ось тут троянда Apricot Sky. Неймовірна красуня, хочу я вам сказати. Ця квітка тримається вже 2 тижні і не збирається обсипатися. Ця троянда варта вашої уваги. Вона в мене однорічка, тому похизуватися поки великим квітуванням не може, але квітка достойна. Це троянда Дінкі. Я пересадила її сюди у минулому році, тому, можна сказати, це її перший рік. І ось така вона красуня. Тут у мене пересаджена троянда Munstead Wood, проте вже відквітувала. А тут гортензія Ваніла Фрайс. Не знаю, чесно кажучи, прям так сильно на ванілу вона не схожа, проте побачимо. Це саджанець молодий, крім того, при пересадці я трішки його пошкодила, та й пагони слабі, щоб тримати ці суцвіття. Надіюсь, у наступному році він буде виглядати набагато краще. А ось тут набирається сил троянда Чіпендейл. Ще на початку сезону вона була маленькою, а тепер вигнала свої пагони, заходить вже на третю хвилю свого квітування. Я просто другу хвилю не знімала, пропустила. А тут панікум. Як же мені подобається цей злак. Панікум або декоративне просо. Дуже подобається, особливо у поєднанні із трояндою Чіпендейл, з моїм червонолисним кленом. Дуже подобається ця композиція. А ось сюди, перед гортензією, я хочу посадити ще деякі злакові трави. Потрібно лише піти на квітковий ринок і подивитися. Знову в мене на це немає часу. Це моя невідома гортензія.
А це мій очиток. Теж самий звичайний очиток, купувала просто на ринку, без назви. А тут квітує знов лаванда. Ви пам'ятаєте, я вам казала, що коли лаванду обрізати на букети, ще коли вона тільки-тільки починає квітувати, то лаванда обов'язково заквітує вдруге. Звісно, не так густо, як першого разу, ну, але ви бачите самі. А це красуня троянда Саллі Холмс. Обожнюю її. А взагалі-то на цій клумбі я хочу зробити деякі пересадки. Хочу прибрати звідси лаванду, тому що вона мені тут не пасує до всіх інших рослин, а на місце цього піона хочу посадити якусь гірську сосну. А тут я вже посадила іще одну рослину, яку дуже-дуже сильно хотіла. Це кніфофія. Вона пасуватиме до моїх помаранчевих троянд. Ось це, наприклад, моя новинка, плетиста троянда Басшеба. Теж троянда Девіда Остіна. Проте я ще не знаю, чи зробити їй опору, чи ввести її на своєму паркані. Ще подумаю. А ось тут знов моя любов. Це очиток Матрона. Мені так подобається колір листя, колір квітів. Така ніби якась вицвівша рожева квітка. Не знаю, мені вона дуже подобається. А ось тут гравілат, який я садила. Добре, що прижився. А тут моя гортензія, її звідси просто потрібно пересадити. Вона запікається на сонці. Ну, а тут троянда Боскобель, теж англійська троянда. Вона неймовірна красуня. На цьому місці вона росте в мене другий сезон, тому вона ще молоденька, всієї своєї краси не показує. Але навіть ті квіти, які є, вони дуже красиві. І подивіться, як вони пасують до очитку. Правда ж? Гарна комбінація.
Ну і мої улюблені флокси помаранчево-рожевого кольору. Мені дуже подобаються кольори, які я зібрала на цій клумбі. Там шериф полює за бджолами, які збирають пилок із лаванди. Тут знов кніфофія. Дуже рада, що купила ці дві рослинки, дуже їх люблю. Ну, а тут очиток і гейхера. Тут шериф собі робив якісь ями, щось ховав, не знаю. Ну і знов троянда Саллі Холмс. У мене їх дві. Такої краси я хотіла багато. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати відео. Дякую вам всім за перегляд і бувайте!